Завести гуманітарку чи перегнати авто для фронту тепер буде складніше. Уряд закрив можливість виїзду за кордон через систему «Шлях» для волонтерів, а паралельно Мінкульт призупинив видавати дозволи митцям. В уряді пояснюють, ці схеми виїзду виявилися непрозорими і за 3 роки Великої війни обросли корупцією. Та ця заборона може стати перешкодою для волонтерської і мистецької допомоги.
Дизель, да?
Так, це дизель.
А вони просять хлопці, що в основному?
В основному дизель.
Вже за кілька днів після ремонту цю автівку відправлять на передову. Вадим і його волонтерська організація допомагає війську з 14-го. За останні 3 роки з-за кордону його команда привезла сотні тонн різного вантажу та понад 200 автівок. Але скасування дозволів на виїзд за кордон для волонтерів відчує насамперед фронт.
Заблокована допомога і все. Ну, наші військові, наші люди, які то потребують цієї допомоги, фактично залишились з нічим. Війна не закінчується, війна продовжується, можливо, хто забуває. Тому допомога як була треба, так і треба до сих пір.
А це Іван Уривський, режисер легендарної вистави «Конотопська відьма». Вона збирала аншлаги у Києві, Варшаві, Женеві, Празі та Берліні. І вже цієї весни «Конотопську відьму» планували показати у Парижі, Лондоні, Дюссельдорфі. Та нині ці гастролі під питанням. Мінкульт перестав видавати дозволи для виїзду за кордон. Актори здивовані. Зараз час використовувати будь-яку можливість розказувати світу і про російську агресію, бо Москва використовує будь-який шанс наповнити культурний простір своєю пропагандою.
Коли ми йдемо з виставою, ми донати, звісно, але ми представляємо свою культуру, свій театр. Це дуже важливо заповнювати цю історію в Європі, там, в Америці, бо Росія її давно заповнила, так? І нам треба наздогнати, витісняти.
Зміну правил перетину кордону підтверджують і у Держприкордонслужбі, але додають, приміром, системою «Шлях» користувалися до 5% волонтерів. Та й скасовуючи свою постанову, уряд зобов'язував міністерство розробити нові правила і алгоритм для перетину кордону волонтерам, митцям і іншим категоріям.
Загалом за рік відносно громадян України було винесено відмов, якщо не помиляюсь, більше 55 тисяч. Це стосується і напрямку системи «Шлях», це і інших осіб, які не мали документів або не могли підтвердити мету своєї поїздки, або ж не підпадали загалом під умову перетину державного кордону.
В уряді кажуть, нинішні правила неефективні та непрозорі. За 3 роки повномасштабного вторгнення у поліції зафіксували понад 2000 кримінальних правопорушень, що стосуються системи «Шлях». 200 обвинувальних актів уже у суді. До того ж, чимало випадків, коли люди виїжджають легально, назад не повертаються. Самі ж дозволи обросли корупційними схемами.
Завдяки клопіткій роботі слідчих Викриваються організатори та виконавці схем переправлення осіб через державний кордон з використанням системи «Шлях». Вказана організована група за грошову винагороду здійснювала незаконне переправлення осіб мобілізаційного віку до Республіки Румунії.
Сьогодні ж уряд озвучив нові правила виїзду для митців. Якщо раніше прохання надсилали в Мінкульт, то нині до відповідних організацій, наприклад, Держкіно. Вони перевірятимуть необхідну інформацію, а міністерство отримуватиме верифікований документ. Дозволу підписуватиме лише міністр або виконувач обов'язків. Що стосується інших категорій, поки що невідомо. Олег Корнієнко, Катерина Курбанова, Факти ICTV, Єдині новини.